Як підготувати блискавку до вшивання в сумку? Я буду показувати це на прикладі сумки із еко-шкіри по моїй викрійці Марго. Якщо цікаво подивитись, як робити це зі звичайної тканини, то пишіть в коментарях, процес трошечки відрізняється. Перед роботою з блискавкою потрібно обов'язково провести вологотеплову обробку. У мене тракторна блискавка довжиною тридцять п'ять сантиметрів, вона може бути і коротшою, головне, щоб довжина була більшою, ніж ширина деталей обшивки. Деталі обшивок я не дублювала, і для початку нам потрібно короткі зрізи деталей обшивок загорнути на виворіт і прошити прямою строчкою. У випадку з екошкірою попередньо змащую поверхню під лапкою кремом для рук. Тож короткі зрізи обох обшивок загортаємо на виворіт на один сантиметр і пришиваємо. Тепер прикладаємо обшивки до блискавки і ставимо міточку на місці, де завершується обшивка. Розкриваємо блискавку і до лиця блискавки лицем прикладаємо деталь обшивки, спочатку з одного боку, і фіксуємо зажимами, починаючи від міточки до верху блискавки. Вільний хвостик блискавки без зубчиків загортаємо на виворіт блискавки. Так само прикладаємо деталь обшивки лицем до лиця другої половини блискавки і фіксуємо зажимами. За допомогою однорожкової лапки, для того, щоб якомога ближче підійти строчкою до зубчиків блискавки, пришиваємо обшивку до блискавки. Я шию від міточки пришивання обшивки до верхнього зрізу блискавки. Для того, щоб пришивати обидві обшивки в одному напрямку, міняю положення лапки. Тож другу обшивку пришиваю також починаючи від мітки до верху блискавки. При цьому, нагадую, блискавка має бути розстібнутою. Такий у нас попередній результат, і тепер нам потрібно за допомогою тефлонової лапки зробити відстрочки на обох обшивках.
Відразу змащую місце, по якому буде проходити лапка, звичайним кремом для рук. Знову розстібаю блискавку для зручності роботи і починаю робити відстрочку по одній із обшивок. Відстрочку прокладаю на відстані два міліметри від строчки пришивання обшивки до блискавки. Так само роблю відстрочку на іншій обшивці. Роботу з обшивками ми завершили і, в принципі, в такому вигляді вже можна вшивати блискавку в сумку. Але нам потрібно ще вкоротити блискавку, я залишаю буквально сім сантиметрів блискавки. І приблизно на півтора-два з половиною сантиметри зрізаю зайві зубчики. Роблю це за допомогою ножниць, якими зазвичай ріжу папір. Ні в якому разі не робимо це ножницями, якими кроїмо тканину. Тепер цей хвостик нам потрібно закрити клаптиком екошкіри, із якої ми шили сумку. Тому вирізаємо із екошкіри прямокутник по ширині блискавки плюс приблизно три міліметри і довжиною п'ять-сім сантиметрів. І цим клаптиком екошкіри закриваємо блискавку з обох сторін. Зріз екошкіри обов'язково має перекривати блискавку десь на два міліметри. Фіксуємо екошкіру зажимами. Тепер нам потрібно зшити цей хвостик по відкритим зрізам. Але перед цим я відразу нанесу крем для рук, для того, щоб потім не відволікатись на це, тим паче клаптик тканини досить маленький. І тепер прямою строчкою, відступаючи два міліметри від зрізів, зшиваємо хвостик на кінці блискавки. Проходячи повз зубчики блискавки, крутимо махове колесо вручну, для того, щоб випадково не попасти голкою на зубчики. Ось такий у нас вийшов хвостик блискавки. Тепер ми можемо сміливо вшивати блискавку в сумку, і це буде виглядати дуже гарно та естетично. До речі, в сумках із звичайної тканини я пришиваю обшивки з обох сторін блискавки. Якщо цікаво, зніму відео і про це, бо я точно буду шити ще не одну таку сумку.